Зустрічайте нашу четверту серію другого сезону. Це пиво як хороший трек на повторі. Просте, але чіпляє. М'яке, пшеничне із пряним шлейфом, який розкриває ковток за ковтком. Склад: 60% ячмінного солоду, 40% пшеничного. Тіло легке, питке із м'якою текстурою. Шпальт Селект – мінімум гіркоти, максимум гармонії. Херсбрюкер – запах свіжих трав і літнього повітря. Фішка серії 4 – спеції, гвоздика, кардамон, духмяний перець. Це екзотичний теплий літній вечір. Дріжджі W06 дають легкий бананово-гвоздичний післясмак і чистий лагерний профіль. Характеристики пива: 12,5% щільності, 4,5% алкоголю, IBU 9,1. Серія 4 уже розливається. Зустрічайте в улюблених магазинах наше пиво.